Доброго ранку. Читаємо разом з вами 26-й псалом. З першого вірша. Господь світло моє і Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Алілуя! Нехай це буде для вас підбодрення. Коли підступають до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги, вони знемагали і падали. Я думаю, всі ми хочемо такий захист, таку підтримку, такі надприродні прояви. І зараз ми подивимося, звідки це у Давида. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Звідки ця надія? Звідки ця сміливість? Чому Давид такий переможний? Ми читаємо з вами нарешті четвертий вірш. Одного просив я у Господа, одного буду прагнути, щоби упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу і оглядав його храм. І от у мене питання. Чому тут Господній дом і чому тут Господній храм? Виходить, що це дві якісь різні або місцевості, або кімнати. Що це таке? І це єдине, що просив Давид. І я вірю, що це єдине, що було джерелом і його захисту надприроднього, і його впевненості у Бога, і його впевненості у перемозі. Одне з, але в даному псалмі саме про це одне з і йде мова. Отже, давайте дивитися, що таке дім Господень. І тут два цікавих значення. Дім як будівля, але також це слово має значення дім як родина, сім'я, рід. Якщо ви пам'ятаєте Ісуса Навіна, і я і весь мій дім будемо служити Господу, то не його будинок служить. Звичайно, і також, але ми розуміємо, що Ісус Навін і всі його родичі. І цим місцем Писання ми молимося <clears throat> за наших невіруючих родичів, правда? І тут те ж саме. Одного просив я, щоб пробувати у домі Господньому. Тобто, щоб бути членом його сім'ї. Як ми кажемо з вами, щоб мати його прізвище, щоб не бути приходьком, не бути рабом, не бути слугою, але бути тим, хто в його домі. І ми знаємо, що ми в батьківському домі сини. Тобто перше значення, перше, про що просить Давид, це бути частиною Божої сім'ї. Друге значення.
Храм. Так? Якщо ми уявимо отой перший храм, то священники, як ви думаєте, де жили? Вони жили при храмі. При храмі в них були спеціальні будівлі, доми. Вони жили окремо від інших. І це наступний крок, правда? Одне діло бути сином Божим, а друге діло бути священником Божим. Тобто освящатися, наближатися, служити, відмовлятися від світського, приносити жертви для Бога, і жертви хвали, і жертви свого часу, і жертви своїм життям, коли ми від свого відмовляємося. Та? Як Авраам поклонився Господу і відмовився від свого, від майбутнього, від своїх мрій, від своїх прагнень, від усього свого. Ось воно, перебувати в домі Господньому. Так? І <clears throat> друге, що просить Давид, це бути в його храмі. І про храм я вам почитаю різні переклади. Да? Російською «посещать його храм». Тобто приходити для поклоніння. Ми зараз кажемо з вами приходити в таємну кімнату. Читаю інші переклади. Роздумувати в його храмі. Чекати відповіді у храмі від нього. Бачити красу Господа, відвідувати його храм. Далі. Насолоджуватися величчю храма. А якщо велич храма, то велич того, хто його збудував. Правда? І від цього отримувати насолодження. Тому різні переклади. Різне ми можемо робити в храмі Божому. Але це той залог перемоги, який мав Давид. Чому? Тому що якщо ти в домі Господньому, якщо ти в храмі Господньому, то ти для нього близько. І ти шукаєш лише цього. І саме в домі Господньому, саме в храмі Господньому ти отримуєш захист, як, наприклад, Іоас та Неємія. Ти отримуєш радість, ти отримуєш спокій. Оце все те, що Давид казав, що він отримує від Бога. І давайте ми закінчимо з вами, бо весь цей псалом, я думаю, говорить саме про це. Як це зробити? Як туди піти? 11-й вірш. «Навчи мене, Господу, твоєму шляху. Настав мене на шлях правди». З Духом Святим ми можемо оселитися в Домі Божому. І далі 13-14 вірш. «Сподівайся на Господа, будь мужнім, нехай укріплюється твоє серце, і сподівайся на Господа». Слава йому!